Всім привіт, друзі! Ви на каналі Артем Гришко, все буде Україна. Я зараз знаходжуся в старій теплиці. Буду рвати курам зілля. Ви тут не зважаєте, це тут розсада у нас не поливається. Чи поливається, я не знаю. Буду рвати траву курам. Ви бачили моє вчорашнє відео? Я там качок купив. Там такі. Надо буде їм піти в озеро водички додати. Ну, зараз відео зніму і піду. Чи може разом з вами це зроблю. Зараз, друзі, нажму на паузу і коли зберу, включусь. Так, друзі, ось я вже набрав ящик. Зараз піду висиплю курам. Так, ну що, друзі, зараз я знаходжусь у каченят. Зараз я пойду їм воду наливати. Зараз схожу шланг включу. Так, ось тут. Так, друзі, ось вода гаряча. Так, зараз. Так, ви поки понаблюдайте за ними, а я зараз їм водички налью в озеро. Так, друзі, зараз я пойду воду вимкну і прийду.
Так, друзі, налили ми їм води, зараз я шланг витягну з озера. Ось таке у них озеро. Це саме риба. Добре, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.